Я не дуже розумію тему про Залужного. Треба слухати те, що кажуть люди, а не те, що кажуть другі люди про них. Всегда треба слухати пряму мову людини. Наприклад, я слухав Залужного декілька разів, і я був в шоці. Наприклад, Залужний каже: я думав, що війну що росіяни остановляться, коли вони понесуть великі потері. Це каже генерал Залужний, це каже генерал, в руках кого вся армія, все життя України. Я думав, я думав. Це наче моя тітка казала, я думала, що цибуля вроде, але вона не вродила. Ну це уровень, це якийсь жах, як це так? Друге висловлювання, яке я чув від нього, це от буквально недавно він сказав про дрони. Він каже, я поняв, що ну, він каже, що наша стратегія – це дрони, що це нове оружие нашої перемоги, що ми можемо перемогти, якщо у нас будуть дрони, дрони – це номер один. Це він зараз каже, після двох років війни. Капітан Очевидність. Сам капітан Очевидність. Невже? Це вже кожна дитина в Україні знає про дрони. І це каже, це не тітка каже на кухні, мабуть, дрони – це головне. Це каже генерал армії, людина, від якої залежить перемога цілої країни. Я не знаю, що ви там собі думаєте, але для мене це дуже дивно, що людина такої поваги розмірковує, начебто якось не дуже вдало, не дуже влучно. Як так? Як так? Це не зрозуміло. Тому всі, хто там... І ще мене дуже одна річ насторожує, це коли за Залужного топлять такі очевидні порохоботи. Очевидні, наприклад, такі команда Луценко там і так далі. Дуже дивно, що суджують бачення, що Залужний треба, щоб він йшов в політику. Ну, це розповсюджують порохоботські ці всі канали, я бачу. Тому що як, хто сказав, що воєнний може бути хорошим президентом? Хто це сказав? Слухаючи Залужного, я не бачу в ньому якусь таку мудру мисль. Я не бачу, наоборот, я його починаю слухати, в мене волоси дибом стають. Я починаю дуже боятися за нашу армію. Чому? Тому що те, що він говорить, це прям, ну, якось дуже дивно, дуже, дуже такий level неясний, дуже... Тому всі, хто там кричать, що за Залужного, за Залужного.
Це дуже дивно, дуже дивно. Це більш похоже на якийсь бунт СМІ і компаній, які його підтримують. І вони не назвіть хоч конкретно, які чесноти, не взагалі, а які фактори, що його висловлювання або його бачення перемоги, які фактори, тому що він щось може. Я пам'ятаю, як я перший раз прозрів в політику. Я послухав дебати Ющенка і послухав дебати з Януковичем. І я зразу все зрозумів. Тобто дебати показали очевидність преимуществ Ющенка і його бачення розвитку України. Яким би він потім не був, але він був в 100 разів кращий, ніж Янукович, який хотів лягти під Путіна. І це було очевидно. Поэтому завжди треба дивитись на те, що людина каже, а не що про нього кажуть СМІ. Всегда треба дивитись пряму мову. Тоді це стає розумілим і це показує, хто ця людина. Хай він скаже, слухайте пряму мову його, слухайте пряму мову Зеленського. Можливо, до Зеленського є багато питань, але послухайте пряму мову Залужного. Не треба слухати СМІ, не треба слухати накрутки за нього і педалірування його. Треба слухати пряму мову про нього. І його пряму мову. Якщо ви слухаєте його пряму мову, мені становиться моторошно, коли я слухаю пряму мову Залужного. Вибачте, але це так.